Подвір'я встелене новенькою бруківкою. Буде у нашого клієнта тоді, коли він оцю всю бруківку розпакує та застелить. А сьогодні це бруківка на піддоні колорМікс, плацформа, товщина сорок п'ять міліметрів. Вартість такої бруківки на сьогодні п'ятсот гривень за один метр квадратний. Також до неї бордюр коричневого кольору, вартість якого вісімдесят гривень за одну штуку довжиною п'ятдесят сантиметрів. Тобто один метр бордюра товщиною шість сантиметрів вам обійдеться сто шістдесят гривень. Друзі, і це все ви можете придбати у нас, у КонсольБуд, місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто. А я обіцяю тобі, що коли оце все ляже на подвір'я, я поїду і зроблю відео для того, щоб ти розумів, яка краса схована під оцією чорною плівкою. Переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.